Привіт! Раді вітати тебе в курсі. Я поясню, як користуватися певними видами завдань. Стрілочки рухають нас, а клікабельні зображення надають більше інформації. Якщо ж ти хочеш повторити якийсь розділ курсу, скористайся панеллю ліворуч і обери конкретний. Якщо бачиш опитування, ми будемо дуже вдячні, якщо ти пройдеш його. У тестуваннях необхідно обрати вірну відповідь і натиснути кнопку «Чек». Можна пересуватися між ними стрілочками. Цей вид завдань передбачає, що у ньому ти будеш друкувати свою відповідь. І якщо ж твоя спроба була невдалою, можна повторити її, натиснувши кнопку Retry. Ми розробили для тебе декадник у чорно-білому та кольоровому варіантах. Ти можеш зберегти його або за потреби роздрукувати. Ці зображення перевертаються. Ми маємо презентації, які можна збільшити для зручності, а також аудіофайли і тести, про які ти знаєш. Блакитний текст свідчить про те, що ти можеш відкрити це гіперпосилання. Пам'ятаємо про клікабельні зображення, а також про картки, що перевертаються. Цей вид роботи передбачає перетягування, ну і, звісно, чек. Звертаємо увагу на підказки на зображеннях, які є клікабельними. В кінці передбачено опитування, за яке ми будемо дуже вдячні, а також тест. Він є завершальним для того, аби отримати сертифікат про проходження курсу. Ти також можеш відслідкувати свою динаміку проходження, вона буде збережена. І за необхідності ти можеш повернутися наступного разу. Якщо виникають питання, завжди звертайся до нас. Бувай і бережи себе!